Я тебе вітаю, п'ятикласнику. Сьогодні ми з тобою опрацюємо такий матеріал, який має знати і вміти користуватися кожна людина, якщо вона вважає себе культурною, грамотною, освіченою. Нагадаю тему минулого уроку. Ми з тобою вивчали, що таке лексика. Лексика – це всі слова мови. Лексикологія. Лексикологія – це наука, яка вивчає лексику. Та лексичне значення слова. Це те, що саме означає слово. І щоб його з'ясувати, достатньо зазирнути у тлумачний словничок. Сьогодні ми з тобою з'ясуємо, в які групи об'єднуються слова за своїм лексичним значенням. І перша група – це синоніми. Вслухайся-но, синоніми. Мені вчувається, в цьому слові ховається ще одне. Здогадуєшся? Син. Так і всі слова цієї групи мають багато спільного, наче члени однієї родини. І спільне це називається лексичне значення. Отже, синоніми – це слова, які пишуться і вимовляються по-різному, але мають спільне значення. Наприклад, сміливий, хоробрий, доблесний, відважний, безстрашний, героїчний. Ці слова різні за звучанням, але всі вони мають спільне значення. Водночас всі ці прикметники мають свій особливий відтінок у значенні. Всі синоніми однієї групи становлять синонімічний ряд. Синонімічний ряд утворюється навколо одного стрижневого, емоційно-нейтрального слова. Наприклад, візьмемо таке стилістично нейтральне слово, як «говорити», вияв процесу мовлення. Воно утворює навколо себе велику синонімічну групу. Говорити, казати, мовити, розмовляти, гомоніти, шептати, шамкати, цвенькати, базікати, бовкати, теревенити, торочити, патякати та ще багато інших. До одного синонімічного ряду, зауваж обов'язково, можуть входити слова тільки однієї частини мови. Для того, щоб закріпити, що таке синоніми, я пропоную тобі завдання. Перед тобою з'являється речення.
На землі, мабуть, нелегко, важко, тяжко, трудно знайти, відшукати, підшукати двох людей, які б, котрі б однаково відповіли, сказали на питання, запитання, запит, що вони розуміють, усвідомлюють під щастя. Як бачиш, у кожному випадку ми маємо багато синонімів. І нам треба добрати тільки одне, найдоцільніше слово. Як це зробити? По-перше, кожен стиль вимагає свого слова. По-друге, спробуй, і ти сам відчуєш, яке слово тут краще. Давай спробуємо разом. В першому випадку візьмемо перше слово. Отримали. На землі, мабуть, нелегко. Далі дивись наступні слова. Знайти, відшукати, підшукати. Ну, наприклад, візьму відшукати. На землі, мабуть, нелегко відшукати двох людей, які б, обираю перший варіант, однаково відповіли на питання, що вони розуміють під щастям. Зауваж, що варіантів правильної відповіді тут може бути не один. Але якщо ти зміниш якийсь один синонім, тобі доведеться змінити ще якесь слово. На те, щоб зрозуміти краще, як добирати синоніми, ти отримаєш два завдання, які зможеш побачити сьогодні у додатку до нашого з тобою уроку. Друга група слів – це омоніми. Омоніми – однозвучні слова, значення яких різне. Наприклад, слово «бак». Бак – це велика металева посудина для води. Але є ще бак – це передня частина верхньої палуби судна. Як бачиш, слова вимовляються однаково – бак і бак, але значення мають зовсім різне. Значить, це і є омоніми. Омоніми в мові можуть використовуватися для створення цікавих, дотепних, жартівливих каламбурів. Це гра слів. Одне з них зараз пропоную тобі прочитати разом зі мною. Грає слово. Грає слово, виграє. Грає Гриць, м'яча він б'є. Грає мама роль в кіно. Грає тато в доміно. Грає брат на гітарі. Грає з ним сестра у парі.
Вдома, в класі, на перервах граю я усім на нервах. Ось такий каламбур, в якому зустрічаються слова-омоніми. Які слова, я впевнена, ти вже здогадався. Ще пропоную тобі побачити різницю між словами-омонімами та багатозначними словами. Це тобі допоможе не потрапити в пастку, визначаючи омоніми. Наприклад, порівняємо два випадки. Слово «голова». Ну, ти, звичайно, знаєш, що таке голова. По-перше, це верхня частина тіла людського. По-друге, одиниця ліку тварин. Наприклад, 100 голів корів. Ще голова може бути керівник якоїсь установи. І всі ці слова мають спільне значення. Голова – це те, що вгорі. Це головне. Якщо слова мають спільне значення, то це багатозначні слова. А пропоную тобі два таких слова. Деркач. Деркач – це птах. Або деркач – це старий стертий віник. Ну хіба між птахом і старим віником є щось спільне? Звичайно, нічого. Тож це слова омоніми. Третя група слів, в якій об'єднуються за своїм лексичним значенням, це антоніми. Антоніми – це слова з протилежним значенням, виступають парами і завжди належать тільки до однієї частини мови. Антоніми допомагають висловити свою думку точно, дохідливо, яскраво і образно. Слово, що має антонім, теж може бути багатозначним словом. Тоді в антонімічну пару воно входить з одним зі своїх значень. Наприклад, свіжа газета. Добираючи антонім, ми розуміємо, що це стара газета, вчорашня газета. Свіжа сорочка. То це, звичайно, брудна сорочка. Наступні антоніми пропоную вам добрати самостійно. Свіжий вітер, свіжі огірки, свіжий хліб, свіже обличчя. Слово «свіже» в даному випадку слово багатозначне, але в кожну антонімічну пару воно входить тільки з одним своїм значенням.
Після того, як ми з тобою сьогодні попрацювали, я впевнена, що ти зможеш відповісти на питання, що таке синонім, що таке антонім, що таке омонім. Зможеш розрізнити омоніми і багатозначні слова. Зможеш розказати, для чого в мові потрібні синоніми і антоніми. І, звичайно ж, уже не потрапиш у пастку. Зможеш розрізнити синоніми і багатозначні слова. Я бажаю тобі успіхів у навчанні. На все добре!